Мої вітання, шановні друзі! З вами історик Андрій Гринишин, і зараз поговоримо про те, чому ж московити соромляться своїх пращурів. Поїхали! Річ у тім, що вони дуже пишаються нашими пращурами, пращурами українців, на фоні яких, звісно, московитські пращури, угрофінські племена, які вели напівкочовий спосіб життя і, власне, аж до 10-11 століть від Різдва Христового займалися, по суті, привласнюючим господарством, виглядають дуже не так гарно, як виглядає Русь, яка вже в 9-10 століттях фактично середньовічна держава з потужною економікою, з гарно налаштованими суспільними відносинами, яка вже на кінець X століття офіційно долучається до клубу християнських держав, тобто отримує собі квиток у коло цивілізованих держав світу. І крім того, треба добре собі давати звіт, що вони, московити, соромляться ще й своєї історії, бо до 1700 року фактично були залежними від інших держав. З кінця X до середини 13 століття були залежними від Русі, з середини 13 до кінця 15 століття були залежними від Золотої Орди, з кінця 15 по кінець 17 століття були залежними від Кримського ханства. І фактично історія їхньої незалежної держави починається з 18 століття, і саме тому їм дуже потрібно змінити назву, і вони дуже прагнуть вже ж називатися імперією, і це формулювання «Всеросійська імперія» і «Государ-імператор Всеросійський» дуже підходить для того, щоб відгородитися від багатьох століть дуже не імперської історії, а історії залежностей. Дякую за увагу.